Так. Шановна, шановна полтавська громада, скажіть мені, будь ласка, хтось один, чому ганьба?
А там не було, на роботі чого не було?
Там вообще.
Шановне товариство, ми прийшли для того, щоб задати, задати мерові одне питання. Чи він підтримує цього бандюка Януковича чи ні, як представник, як людина, яка обрана Полтавською громадою, яка обрала до Верховної Ради двох демократичних депутатів. Хай він зараз відповість. І ще, ми хотіли б від нього почути, чи для нього велика честь бути членом партії регіонів, яка сьогодні розгорнула громадянську війну в Україні. Зрозуміли чи ні? Так, і він зараз це відповість. Тому що, тому що до цього часу нам відомо, і в засобах масової інформації, що він є членом партії регіонів. Зараз це теж він відповість.
Шановна полтавська громада, з партії регіонів
Потише.
з партії регіонів я вийшов півтора роки назад зразу під...
Не свисти.
Я офіційно, як міський голова. Я сьогодні...
Партия регионов. Как у него?
Так, шановні, шановна полтавська громада, якщо треба, якщо потрібно,
Треба.
якщо потрібно, якщо потрібно, якщо потрібно, щоб я вийшов іще раз, я офіційно заявляю, я офіційно заявляю при засобах масової інформації, що я, Мамай Олександр Федорович, я засуджую всі дії, які спрямовані проти громади.
Всі, якщо це, якщо це, якщо це накази віддає особисто президент України Янукович Віктор Федорович, я теж його дії засуджую. Що стосується партії регіонів, я, я офіційно при всіх засобах масової інформації заявляю, що я, Мамай Олександр Федорович, вийшов з партії регіонів півтора роки назад. Якщо потрібно ще раз, я ще раз вам кажу, я не є членом партії регіонів.
Шановні друзі, шановні друзі, я висловлюючи вашу волю, я вам розповідав про сесію. Я ще звертаюся до мера міста Полтави Олександра Федоровича Мамая з проханням або з вимогою полтавської громади зробити, провести позачергову сесію з одним питанням: засудити дії диктатора Януковича.
Значить, вівторок, двадцять п'ятого лютого, буде зібрана позачергова сесія. Шановна, шановна полтавська громада, я, я сесію можу провести і завтра, але у нас, у нас, але у нас, послухайте уважно, у нас п'ятдесят депутатів. Їх, їх, їх треба повідомити.
Громада, значить, завтра я повідомляю всіх депутатів.
Сьогодні!
В суботу, двадцять другого лютого о десятій годині ранку всіх запрошую під міську раду. Буде проходити позачергова сесія. Громада, доводжу ще раз до вашого відома. Зразу, зразу, в кінці дві тисячі дванадцятого року, після парламентських виборів, я вийшов з партії регіонів. Заявляю це офіційно при всіх засобах масової інформації. Якщо треба, якщо треба вийти ще раз, я готовий це зробити. Просто я виходжу сьогодні ще раз, і в суботу вийду ще раз.
Шановна громада, я розумію наші емоції, але давайте визнаємо інше. Перше, на відміну від Добкіних і Кернесів, оцих ідіотів харківських, наш мер не злякався і прийшов. Так що честь йому слова, так? Друге, друге, він вже двічі вийшов із партії рецидивістів, злочинців і терористів. Він уже не є регіоналом, він позапартійний. Це наша маленька перемога, так чи ні?
Шановна полтавська громада, я не позапартійний, я є членом партії «Совість України».
Яка совість? Відставка! Відставка!
Шановна громада, відставки подаються перед депутатами міської ради. В суботу нас тут має бути вдвічі більше. Так чи ні? Останнє питання до міського голови від товариства «Просвіта». Коли чи прийме рішення сесія міської ради про встановлення пам'ятника гетьману Мазепі у цю суботу? Ми чекаємо це рішення. Пане... І, і друге питання. Демонтаж пам'ятника Леніну.
Шановна полтавська громада, якщо мені тільки що підказали наші побратими, що що стосується пам'ятника Леніна, вам пообіцяв губернатор. Так чи ні? Тому я, я думаю, він виконає свою обіцянку. Якщо...
Шановні друзі, ми зараз з вами послухали нашого мера, який вже тричі, майже чи чотири рази вийшов з партії регіонів. Так, і тричі вступив в партію Совість України. Але, на жаль, від цього дороги в Полтаві не стали кращими і роботи не стало більше. Ну так чи ні? Тому, шановні друзі, зараз ми виконали свою роботу, ми, ми зустрілися і зараз ми з вами всі йдемо на Майдан і там далі проводимо мітинг. Так?
Рисполкома был. Был, тут был, был камера хранения на Новобазарке. Знаешь, где столы напротив его был. Ты не туда дивишься. А вот справа, ты не туда дивишься. Где камера ниже, вот здоровый стоит.
Я кажу, що ми будемо брати людей сьогоднішнього дня, робити загони моніторингу корупції. Ми будемо вимагати ремонту дорог, на підвищення тарифів і так далі, тому подібне. Громада буде контролювати усі питання у місті. Слава Україні! Шановна полтавська громада, прошу увагу. Шановна полтавська громада, прошу увагу. Ми з вами сьогодні домовилися про те, що приміщення Полтавської міської ради є нашою спільною власністю, так?
Зараз я особисто з працівниками міської ради підписав документ, у якому ми визнали про те, що не маємо спільних претензій і не маємо, і нема е, якихось, якогось ущербу для цієї, цієї будівлі. Є пропозиція, щоб зараз міський голова ознайомився з цим документом і його підписав. Приймається така пропозиція? Я прошу, Олександр Федорович,
Я руку підняв.
вивчити документ.
Шановна полтавська громада, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день всі будівлі, які знаходяться на території міста, і всі будівлі, які знаходяться на території міста, і міськвиконком в тому числі, належить Полтавській територіальній громаді. Тобто вам
Заходиш кругом місто.
на сьогоднішній день будівля міськвиконкому належить Полтавській територіальній громаді. Тому ви можете сюди, ви можете на сьогоднішній день ви можете вільно з восьмої ранку до сімнадцятої п'ятнадцять заходити сюди. Тільки, будь ласка, якщо колись ви надумаєте прийти ввечері, будь ласка, повідомляйте мене, щоб я був на місці. А з восьмої я не можу вас чекати кожного дня о двадцятій годині.
Шановні друзі, тепер наше завдання у суботу на десять годин прийти стільки, щоб тут було двічі більше. І ми тоді отримаємо ту відповідь, яку нам треба, що місто Полтава засудило зека Януковича за його діяння. І тоді ми можемо вимагати із Ради ті рішення, які були запропоновані на позачерговій сесії. Добро? А тепер, шановні друзі, ми формуємо колону і йдемо далі на Майдан, завершуємо наш мітинг. Добро?
Дело в том, что все люди, вот даже я с вами,